Так, слава Ісусу Христу ще раз. Вітаю на черговій зустрічі по вивченню Нового Завіту. Нагадую, що ми е, зараз вивчаємо нагірну проповідь. Ми проходимо Євангеліє від Матфея. Нагірна проповідь – це три розділа, п'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелія від Матфея. Поки що ми обговорюємо різні теми, які стосуються п'ятого розділу. І сьогодні у нас буде така досить цікава тема і надзвичайно актуальна. Це тема любові до ворогів, як вона висвітлюється в нагірній проповіді і е, як її можна е, застосувати до сучасного життя. Тому що ми живемо в час війни, і ці теми для нас дуже болючі. Як можна говорити про любов до ворогів, коли вони себе так погано поводять? Ось, ну, але перш ніж ми приступимо до саме обговорення цієї теми, є ще е, буквально кілька слів про поняття клятви. Ось, е, Євангеліє від Матфея, п'ятий розділ, тридцять третій стишок. Спочатку поговоримо, чи можна клястися. Христос каже: «Ще чули ви, що було сказано древніми, не кляніть, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. А я кажу вам, не клястеся зовсім, ні небом, бо воно є престолом Божим, ні землею, бо воно є підніжжям ніг його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. І головою твоєю не клянися, бо не можеш жодної волосини білої або чорної зробити. Нехай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що зверх цього, те від лукавого». Ось такий є фрагмент нагірної проповіді про клятву. І цей ну, кусочок нагірної проповіді заставляє ну, задуматись над такими питаннями, що мається на увазі, що розуміється під словом клятвою, як її, наприклад, застосувати до е, присяги, тому що ми бачимо, що присяга, наприклад, військова, це також своєрідний, ну, різновид клятви, так би мовити. Чи можна це робити, чи не можна це робити.
І для того, щоб нам зрозуміти відповіді на всі ці питання, які ми бачимо на гірній проповіді, то варто завжди розбирати контекст того, про що говориться, а також традиції того періоду, про що говориться. Чому Христос так різко говорить проти клятви? Справа в тому, що серед фарисеїв періоду Христа було дуже, ну і взагалі серед народу, була дуже поширена така практика, коли люди клялися наліво і направо, але потім е, дуже багато е, брехні чинили. Ось, і могли збрехати, і при цьому без будь-якого е, докору совісті поклястись Єрусалимом, чи поклястись своєю головою, наприклад, і потім збрехати. І це настільки явище було поширене, що Христос каже, не клястися зовсім ні Єрусалимом, бо це святе місце, ні <clears throat> небом, ні землею, бо це підніжжя ніг Господніх. Ось, і тому поняття клятви от в нагірній проповіді йде мова про те, що не можна обманювати, не можна лукавити, тому що от ці пороки, вони були дуже поширені, вони і зараз поширені, але в часи Христа також були поширені. І Христос каже, нехай ваше слово буде так, так, ні, ні, а що зверх цього, те від лукавого. Ось тут мається на увазі, що людина повинна говорити правду і не лукавити, не догоджати, не підлизуватись до когось, а говорити так, як є. Ось, тому що будь-яка брехня, будь-яка неправда, вона все одно рано чи пізно випливе. А коли людина скаже правду, то тоді ось вона себе убезпечить. Ось. Тому цей невеликий фрагмент нагірної проповіді про клятву, він звер, зве, зводиться все-таки до лукавства, що не можна лукавити і при цьому клястися. А ось такі поняття, наприклад, як присяга, яку приймає чи військовий, чи, до речі, священник, тому що священники також перед хіротонією приймають присягу. Зачитують, там я вже текст ну, повністю не процитую, але суть така, що людина присягається дотримуватися вчення церкви, постанови і святих, передання святих апостолів і так далі, і так далі. Тобто служити, вчити в дусі церковному.
Далі нагірна проповідь <clears throat> переходить до цієї теми, яка, от яку ми означили з самого початку, про любов до ворогів. Ця тема дуже складна. І насправді, і коли ми зараз будемо читати текст Священного Писання, то багато запитань у нас виникне, але спробуємо розібратись, чому саме Христос говорить так, а не інакше. Отже, п'ятий розділ, п'ята глава Євангелія від Матфея, тридцять восьмий стишок. Я зачитую, і ми зразу будемо обговорювати. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтесь злу, але якщо тебе хто вдарить у праву щоку, підстав йому і другу. І тому, хто захоче судитися з тобою, уверх, і верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. А хто примусить тебе іти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче у тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Ну і так далі. Ось ці слова нагірної проповіді, вони зараз, в час війни, найбільш такі м- разючі. Як нам чинити, як ставитись до ворогів, чи потрібно захищатися, що означає любити? Давайте спробуємо розбирати їх поетапно. Отже, ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. Це є принцип Старого Завіту. Христос цитує зараз Старий Завіт. Чому в Старому Завіті було дано ці слова око за око, зуб за зуб? Перш за все для того, щоб показати розуміння е, справедливості і розуміння воздаяння. Тобто, що людина робить, те вона отримує. Ці слова в Старому Завіті були актуальні. Чому? Тому що е, в ті часи, коли е, писав Мойсей, е, це йшла мова про давні племена, такі напівдикі, які не мали ще, можливо, там, там високої моралі, а жили в пустелях. І життя для людини, зокрема в середовищі язичницькому, великого вартості не мало. І для того, щоб хоч якось людей почати виховувати, щоб розуміти, що не можна робити зла, не можна нікого вбивати, не можна ображати, що за все людина буде давати відповідь, для такого суспільства старозавітнього і були сказані ці слова: око за око, зуб за зуб. Хто, наприклад, когось ну, зробить якусь кривду, то в тій самій мірі він і отримає від тих людей. Ось. Але з приходом Христа, коли йде мова вже про Новий Завіт, про час благодаті, Христос каже, що «а я кажу вам, не противтесь злу, але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу». Ось ці слова про щоку, вони не тільки є такі дуже популярні, вони, ну, стали крилатими. І, напевно, люди, які навіть і Біблію дуже й не читали, але принаймні цю, ці слова знають, що хто вдарив тебе в праву щоку, то підстав йому і ліву, другу щоку. Ось. І на рахунок цих слів дуже багато є таких і маніпуляцій, і таких логічних запитань. От скажуть, що робити, якщо будете йти і нападе маньяк, щоб зразу будете другу щоку підставляти, або будете, наприклад, йти зі своєю сім'єю, з дітьми, з дружиною, чи і тут нападає якийсь злочинець, то що, всі в рядочок стати і підставити другу щоку, щоб цей маньяк там всіх понищив. Чи зараз, в час війни, напали на нас ці війська агресії, агресію звершили, ось, і, і нищать людей, що було і в Бучі, і в інших містах, що підставити щоку? Як розібратись, як розуміти ці слова? Ці слова, дорогі друзі, варто розуміти у такому контексті. Дуже гарно святий Іван Златоустий пояснив. Він каже, ну, приблизно таке, я не цитую, але передаю його думку, що коли тебе ображають особисто, то таку образу треба пробачити і підставити іншу щоку. Коли ж ображають твого друга чи твого ближнього, то святий Іван Златоустий каже, то в такому випадку треба освятити свій кулак ударом, тобто захистити. Ось в чому суть. Тому, коли Христос говорить не противтесь злу, чи якщо вдарить тебе по правій щоці, підстав другу, це стосується особисто нашої приватної образи.
Ось. Ну і для того, щоб краще зрозуміти, про що йде мова, от уявімо собі, де в нас права щока? Права щока. Так? Коли е, б'ють, от уявімо собі, хтось нас б'є, то ну, зазвичай люди б'ють правою рукою в ліву щоку. Ось, ну, традиційно, бо е, все-таки більшість людей є правшо, е, ну, правшами, і при ударі зазвичай б'ють в ліву щоку або прямо. Щоб вдарити людину в праву щоку, ну так просто її не вдариш. І зазвичай удар праву, е, в праву щоку відбувається не такою зовнішньою стороною руки. Отак. Ну, це може кожен зараз подивитись, де права рука і де права щока, і як б'ють. Таким чином, коли б'ють в праву щоку, то це є удар з зовнішньої сторони руки, і це є удар, який демонструє зневагу. Тобто це не є удар, який там життю загрожує, а це є удар, який демонструє зневагу в праву щоку. Ось таким чином, коли людина, ну йде мова про зневагу, коли особисто тебе хтось ображає, і ця образа не стосується, наприклад, нашого життя чи не загрожує нашому життю, а є, ну, такою, як сплеск емоцій по відношенню до нас, то ми особисто, коли говорити про християнську мораль, то ми повинні пробачити цю образу. Чи, ну, і якщо розвивати цю тему, то, наприклад, хтось на роботі щось нам сказав, чи хтось там глянув в нашу сторону неприємно, чи хтось там обмовляв. В такому випадку краще не мститися, не відповідати злом на зло, а краще покрити любов, підставити ліву щоку, поділитися своєю сорочкою, поділитися, ну, тим, що людина потребує. Але якщо хтось ображає наших ближніх, чи зводить наклепи на наших ближніх, то, на думку святителя Івана Златоустого, в такому випадку треба стати на захист наших ближніх, освятити кулак ударом. Ось те, фактично, що роблять зараз е, наші воїни. Вони стали на захист. Тому що коли е, розглядати загалом ще більш масштабніше тему війни, То ця тема, ну, дуже така також складна з позиції християнської моралі. І е, в практиці е, такого християнського погляду, то на даний момент війна – це, звичайно, біда, це катастрофа, але церква благословляє е, захисні дії. Тобто, якщо війна захисна, то тоді це є виконання навіть Божої заповіді про те, про захист ближнього, про те, що якщо хто душу свою покладе за друзів своїх, той виконає закон любові. Але водночас церква дуже засуджує агресивну завойовницьку війну. Тому оборонна благословляється, агресивна заборо... завойовницька, вона, ну, прирівнюється до такого, до агресії, до захоплення чужого. Ось тому <clears throat> питання любові до ворогів і непротивлення злу, воно має персональний характер, не загальний, а особистий. Якщо йде мова вже про людей, про ближніх, треба захищати. Також е, е, любити ворогів. Як можна любити ворогів, якщо нас ображають, вбивають і е, ну, ведуть по відношенню до нас дуже-дуже недобрі, недобрі речі? Як це узгодити з нагірною проповіддю? Так ось, любити людину, яка б вона не була, це означає, що кожна людина створена на образ Божий. Кожен з нас носій образу Божого. Але людина своїм життям може образ Божий як, ну, розвинути, як його так в собі просяяти, цей образ Божий, так людина може цей образ Божий в собі зганьбити, занапастити і споплюжити своїми гріхами. І фактично людина стає подібною до ікони, або гарної, красивої ікони, яка сяє, або, якщо людина веде гріховне життя, до ікони, яка кинута у багно. І ця ікона вся в цьому болоті, понищена, ось, але все ж таки це ікона. І тому ми повинні любити кожну людину як образ Божий, розуміти, що кожна людина є образ Божий, але водночас, якщо йде мова про ворогів, то ненавидіти гріх, який чинить людина.
Ось тому любити ворогів – це означає любити людину як образ Божий, хоч і потьмарений, і занепалий, і понищений, але водночас ненавидіти гріх, який чинить людина. І як молитися за ворогів? Це питання також, коли от нагірну проповідь ми читаємо, то самі собі задаємо, як можна любити того, хто чинить зло по відношенню до нас. Так ось, любити і молитися за цю людину, це не означає, що ми повинні молитися, щоб ця людина, щоб її справи темряви були успішними. Звичайно, ні. Молитися треба за навернення і за покаяння, щоб люди-грішник відвернувся і покаявся в своїх гріхах. Ось це є найвища планка християнської моралі. Як би це важко не було, а це якщо навіть на нашому повсякденному рівні, от уявімо собі, це, напевно, кожен е, такий досвід мав. Хтось щось сказав, нас образив, так глибоко, чи на роботі, чи що. І як мож, як важко потім за цю людину помолитися. Це, ну, зусилля треба прикласти. Але м, висота моралі християнської, вона все-таки така, що за ворогів треба молитися, за їхнє навернення, за їхнє покаяння, за те, щоб вони відвернулися від диявольських тенет, від справи диявола. От тому в такому контексті ми можемо розглядати нагірну проповідь. І Христос далі каже, що бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не те саме митарі роблять? Тобто дуже легко любити ту людину, яка нас любить. Чи рідних, близьких, коли нас люблять, ми любимо. І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите? Чи не так само і язичники роблять? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Ну і тут, звичайно, коли ми любимо тих, хто нас любить, це особливо не, не потрібно зусилля прикладати. А от любити тих, хто нас ненавидить, хто нам вчинив зло, ну це, це подвиг, це дуже важко. І таку любов ми бачимо в Ісусі Христі. Пригадуєте, коли Христа розпинали, Він молився за своїх розпинателів. Коли е, воїни і підняли на хрест, і знущалися, люди опльовували, то Христос молився і казав: Боже, прости їм, бо не відають, що чинять. Ось це є найвищий вияв любові.
Ось, ну і, звичайно, як би важко не було, але ми, як християни, повинні брати приклад з Христа, Спасителя, і намагатися наслідувати той приклад, який Христос нам подає у нагірній проповіді.